Заарештовані українські олігархи на шпальтах світової преси. В Іспанії правоохоронці накривають міжнародну банду, яка відмивала злочинні гроші.
дванадцятого липня цього року в Барселоні було затримано четверо громадян України за підозрою у створенні злочинного угруповання та відмиванні коштів.
Організатором банди з відмивання грошей іспанські ЗМІ називають Степана Черновецького, старшого сина колишнього мера Києва. Звинувачують у відмиванні кримінальних десяти мільйонів євро.
Який буде статус Черновецького, це треба адресувати питання іспанським правоохоронним органам. Я думаю, можливо, навіть в цьому є певний позитив, що він саме іспанським слідством затриманий, тому що ми бачимо, що в Україні багато таких резонансних справ, вони або розвалюються, або блокуються.
Однак сина українського екс-мера іспанській владі замало. Буквально за кілька днів на місцевій шикарній віллі спецназ заарештовує колишню українську модель. Катерину Діргіну називають очільницею банди і звинувачують у тому ж відмиванні грошей. З Кіпру та Віргінських островів вони заводилися в Іспанію, де купувалася елітна нерухомість, але на у півтора рази більшу суму – п'ятнадцять мільйонів кримінальних євро. Наркотики, кримінальні гроші, банди, моделі, шикарні вілли і ресторани. Саме так іспанська поліція представила світу українську золоту молодь у новому викритті родини Черновецького. Значно давніші й гучніші справи колишнього мера Києва українські копи досі не розслідують. Попри такі самі махінації з грошима, викриття з наркотиками та навіть загибель людей.
двадцять дев'ять людей вже померло. Були суїциди, пішли на той світ, люди наклали на себе руки, тому що вони не витримали психологічної давки.
Не розслідувана ані гучна справа фірми Kings Capital, ані посольства Божого Сандея Аделаджа, давнього друга, соратника і компаньйона Черновецького. Бізнес його першої дружини Аліни Айвазової і сина Степана процвітає просто посеред столиці України. У будинку на бульварі Лесі Українки у матері Степана в розпорядженні весь перший поверх – тисяча двісті квадратних метрів. Вартість оренди одного метра – півтори тисячі гривень. Тільки тут колишня перша леді столиці заробляє два мільйони гривень на місяць. Ще півтори тисячі квадратів в Правекс-пасажі на Великій Васильківській. Їхня оренда вдвічі дешевша, але приносить Аліні Айвазовій ще близько мільйона двохсот тисяч на місяць. Третя їх дохідна точка на Кловському узвозі, де прописаний і сам син Степан. Тут родина екс-мера має ще з десяток елітних столичних квартир. Мажорне життя Степана Черновецького, що перетинає межу законності, може дорого обійтися батькові. У Грузії Леонід Черновецький вже з новою сім'єю знову взявся за своє. Наче справжній горець відростив собі бороду і пішов на вибори до грузинського парламенту.
Задавайте вопросы короче, потому что э, я немножко теряю мысль.
До Грузії екс-голова Києва потрапив з Ізраїлю. Одіозний мер Києва, який обіцяв бути для столичних мешканців вічним керівником, не витримав тиску нової влади і у дві тисячі дванадцятому році поїхав на батьківщину. Щоправда, земля обітована досить швидко наскучила колишньому очільнику української столиці.
Із новим життям мали піти й чутки про наркотики. Неодноразово у вживанні підозрювали як сина Степана, так і самого Леоніда Черновецьких.
І я зі своєю командою зроблю Київ містом, в якому зручно житиме простой людині.
Нинішній генпрокурор свого часу хотів перевірити колишнього мера Києва в лабораторії на предмет наркотичної залежності. Юрій Луценко сам пройшов тест, а от Черновецький відмовився. Зате потім похизувався формою там, де Луценко не стало духу. Пробіг чотириста метрів і підтягнувся на турніку п'ятнадцять разів.
Я и моя команда молодая что-то делаем важное.
Саме молода команда і береться рятувати реноме колишнього шефа. Ірена Кільчицька знає Степана з шести років і його затримання вважає абсурдним.
То, в чем обвиняют в отмывании каких-то десяти миллионов евро в Испании, это, ну, полное недоразумение.
Хрещений батько її дитини просто не може бути винен.
У меня в фамилии не Черновицкий, а Черновецкий. Это меня спасло. <laughs>